Ох, це тяжко було. Плоскі. Плоскі тяжко, але все минає. Ну да, плоскі щось було тяженьке. Але я потерпіла, але мені теж. Так, все. Зараз урок. Давайте знову розкладати свої. Так, я на фіолетовому. Може, я на рожевому? Так, так. Так, а ми голубі, ми стоїмо на таких кулах. Так, вставайте. Ну, можете присісти, якщо вам трошки тяжко. О, я сіла. Воно таке м'ягеньке. Ну, а ви повторюйте за мною далі. Ось таке ще. Так, молодці. Далі ж ось таке. Ні-ні-ні, не таке. Зараз я покажу. Ну, це може легенько. Ладно, це вже всі вміють. Ось таке попробуйте. Ну, добре, ви все вмієте. Так що будемо сьогодні. Сьогодні у нас виступ. Ну, може, ще й не сьогодні, а може ще й завтра. Так що трохи ще потренуйтесь вдома. Мія, я тут. Так, все, до побачення, до побачення. Фух, трохи тяжко було. Ой, то мої ботинки. Ой, вибач. Нічого, нічого. А, тут моє було. Так. Все тільки ще щоботи і все. До побачення. До побачення. Ой. Так, ну що, пішли додому? Ну, я вже піду додому. Я тебе приведу додому. Добре. Так.
Ну, все, далі вже не треба. Я й тут, тут буду сидіти. Пока! Пока! Так, тепер ми, Мія, йдемо додому. Зараз поїдемо на дачу. Але ми можемо бути на дачі, потім мама прийде. Йдемо в нашу кімнатку. А ні, вже другий поверх є. Так. О, дверка відкрита. Все, пішли. Нічого їсти не хочеш? Ой, у нас пустий холодильник. Мама, певно, ще н- нічого не купила, певно. Так, ну я б трошки посплю. Ой, який сон гарний. Ну, я теж приляжу. І третя серія буде скоро.